Всім привіт! Так, сьогодні я вирішила приготувати варення смородини. Помаленьку я вичищаю маленькі гілочки. Деякі, на жаль, залишилися, бо не могла все вичистити. Значить, далі. На один кілограм, там дивлячись, скільки у вас є смородини чорної, на один кілограм е, додаємо один кілограм там цукру. Або там, якщо ви назбирали пів кілограма смородини, то додаємо пів кілограма цукру. Далі, ось так я добре розминаю, перемішую і зараз далі так. Далі я хочу ще додати до смаку а, е, сік лимончика я додаю. Ось таку чайну, ой, не чайну, а таку десертну ложку. Гарно все перемішую і бачите, як виглядає моє варення. Не рідке і не густе. Вийшло п'ять таких баночок. От. Я рада і пока!